Я сам викладач флейти в дитячій музичній школі 36. От я з 2009 року там працюю, і за декілька років перших роботи з'явилася ідея сформувати колектив флейтовий. Я дивився, що такого немає, тобто це певна ніша була, яку можна було б зайняти. Для дітей цікавіше грати в колективах, от, в ансамблях. Це для них певний стимул для занять, для самореалізації. В принципі, музична школа, вона так сильно не передбачає заняття колективні, вона більше індивідуальні. І індивідуальні дітям, ну, майже нема де виступати, дуже мало місць, можливостей. А в колективи завжди мають можливості, на них є попит. От, і в 2015 році просто сформував перший колектив. Ми з 2015 року виступаємо в дитячій філармонії, Національній філармонії, на конкурсах дитячої філармонії кожен рік. От. А минулого року у нас вже так сформувався постійний склад ансамблю, сформувався репертуар, такий вже дорослий та серйозний, можна сказати. До того ж, трохи національно-патріотичної музики ми грали. От ми спробували свої сили теж в Національній філармонії, там ми озвучували прихід гостей на концерт і вирішили в цьому році дати якісь благодійні концерти. Тобто ми в музеях там грали, у бібліотеках, от, в художніх галереях. От, і нас запросили по рекомендації от, виступити на благодійній акції «Діти війни», і от зараз за сімейні цінності. Це колектив дитячої музичної школи, є два випускники школи минулого року. Загалом там діти у нас грають, як тільки можуть грати, справляються з оркестровими партіями. От, десь з 8-9 років, тобто там другий, третій клас вже грають. Тобто сьогодні там діти грали там, скільки, з 8 років десь до 17 років. Сьогодні було восьмеро дітей, а так у нас кількість десь 10-12 чоловік. Дуже цікавий простір, бо він як поєднує в собі декілька просторів. Це і такий варіативний концертний зал, це от і художня майстерня, от там і, я так розумію, конференц-зал. От там дуже сподобалось грати, дуже хороший інструмент, фортепіано, рояль. Тут дуже приємно грати, дуже хороша акустика, підібрано місце для концерту. Дякуємо організаторам, дуже добре. Дякуємо, що запросили нас. От нам дуже сподобалось.